Всім привіт! Ви на каналі Женьок чи не ок, і сьогодні ми будемо пробувати різні смаколики. Перший смаколик — це ось таке тату. Так, е, це тату з стріляючими, стріляючими цукерками. Відкриваємо. Зараз. Спробуємо. Так. Так, зараз, секунду. Не виходить. Пробуємо. А, ось. Ось наше тату. Воно повинно було відклеюватися, тому що тут два тату. Спочатку ми робимо тату. Приклеїмо отак і давимо. Відкриваємо, і виходить ось таке тату. Так, тепер пробуємо з, з мишею з луною. Давайте. Отак пальчиком проводимо. Перевіряємо, нема що. Ой, яка красива. По татушкам я ставлю дев'ять з десяти. Дуже прикольно. Так, тепер оце відкриваємо. Опа. Зараз покажу, як там внутрі. Ну, це як порошок. Зараз висиплю собі на ручку. Це такий от кислий порошок, який буде стріляти, я як зрозуміла, во рту. Зараз. Ого. Прям стріляє сильно. Ну, вона прикольна, але прям вона ж уші дрожать, коли воно так. Зараз ще спробуємо. Тут якби образується маленька жвачка. Ну, типу, там є великі такі жвачки лежать. І тепер в мене жвачка і обстріли во рту. Так, давайте далі. Там ще залишилось, але давайте далі. Далі це напій. Е, ось така от Кока-Кола. Ну, виглядає як звичайна Кока-Кола. Але тут написано, що треба залити водою, а там внутрі порошок, його додати. Ну, будемо пробувати. Ось такий порошок. Спочатку воду.
Так, ось ми налили воду питьову і заливаємо. Там треба, виходить, воду сюди налити. Ось такий порошочок. Зараз покажу порошочок вам, дивіться як. Він рожевенький такий. Дивно якось. Ем, ой, зараз поставлю кудись, щоб він не випав. І переливаємо обережно. Давай. Так, наливаємо порошок. Так, зараз. Ммм, запах Кока-Коли. Ось такий. Наливаємо тепер воду. Мені здається, що воно буде не сильно смачне, бо воно якесь рожеве. Може, треба його ложечкою ще перемішати? Зараз перемішаємо. Але воно якесь дуже дивно, подивіться. Взагалі не схоже на колу. Так, зараз ми перемішаємо, щоб було краще. Ретельно треба перемішати. Там були ще Фанта і Спрайт. Смаки. Якщо це відео набере п'ятдесят лайків, ми будемо знімати з іншими смаками. Так, дивимось. Що в нас вийшло? В нас вийшла ось така рожева жижа. Ну, якось не сильно хочеться пробувати. Ну що, пробуємо. Ну, воно, знаєте, там є смак коли. Там є смак коли. Але він не насичений, але є смак коли. Ну, мені здається, воно, ну, прикольно, навіть дев'ять з десяти. Але оригінальне кола краще. Так, давайте далі переходити. Е, тепер переходимо к категоріям жвачки. Так, давайте, ні, давайте маленьку, тату. Отак от. Женьку, там де чувачок е, надуває жуйку. Так. Ну, виходить, воно показує, що вона буде така гігантська жуйка. Будемо перевіряти. Відкриваємо. Там тату ще буде. Дивіться зараз. Оп. Відкриваємо обережненько. З тату. Ой, тату прикольно виглядає вже, я бачу. Як я. Зараз. Давайте. Ой. А... Зараз тату, воно чогось вирішило слитися на жвачку. Все нормально? Все. Е, давайте подивимось спочатку на жуйку. Ладно, давайте на оце. Я не знаю, що це, меч, походу. Ну, певно, меч. Так, давайте жуйки передамо. Ось така от рожева жуйка.
Пахне, ну, трошечки-трошечки баблгамом. Давайте на руку знову ліпити. Так. Де воно тут в мене відліпалося вже? Так, беремо. Відкриваємо. І. Зараз, секунду. Беремо сюди. Давайте сюди клеїмо. Ну, це я знаю, ця татуїровка, вона складненько клеїться. Ага, ще ні. Так, в нас татушка, вона дуже-дуже е, ну, довго переводилася. Так, давайте переходити к жуйці. Так, оце походимо. Так, вона пахне баблгамом. Ну, давайте пробувати. А, вона дубова. М. Смак є баблгаму, прям дуже класний, це ок. Давайте перевіримо, чи буде бульбашка. М, Вона дуже дубова і не можна, я не можу навіть її розкусити. М. Пробуємо бульбашку. Вона маленька. Все. М-м. Не можу бульбашку зробити, треба трішки почекати бульбашки. Вона взагалі не може надутися, тому що вона дуже маленька. Давайте е, спробуємо інші жуйки, спробуємо. Але хочу сказати по поводу тату. Вона погана, тому що вона якби надовго клеїлася. Ось. Е, а так жуйка, вона ок. Давайте подивимося ще на обложечку. Така. З три, трьома чувачками. Давай. Давайте останній шанс дамо надути шар. Вона дуже маленька, вона навіть не може. Можемо подивитися на її розміри. Давайте. Ну, бачите, яка вона маленька? Давайте далі пробувати. Наступне у нас турбо. Всі знають, що це машинка. Внутрі. Так, давайте відкриємо. Давайте подивимось на обложечку, вона така красива, зелененька. Екстрім. Є там спорт, а є екстрім. Так, давайте. Спочатку давайте ось от вкладиш. Так, треба його обережно відкрити, щоб воно не порвалося.
Зараз вона якось дивно. Так, давайте подивимося, що в нас вийшло. Так. Ого, яка красива зараз. Розправлю. Подивіться просто на це оздоблення. Мені дуже подобається. Що це? Е, Салін? Тут написано все про нього. Ну, дуже красиво. Подивіться, яка вона красива прям. Ну, мені здається, оця от обла... обложечка ок. Так, давайте перевіримо жвачку. Так. Е, пишуть, що вона повинна бути soft bubblegum. Сильний смак bubblegum. Так. Пахне вона bubblegum. Ось так виглядає жуйка. З дирочками. Ось внутрі є щось чи нема? Зараз перевіримо. Внутрі нічого нема, вона, ну, не дубова, як та. М не більше в роті. Прям, ну, bubblegum прям чувствується, прям такий насичений bubblegum. М вже дуже гарно жує, і вона прям більш. Давайте. Рветься. Зараз не можу. Я не можу на цю жуйку, але ця жуйка ок. Давайте далі. Ну, ця жуйка ок для тих, хто ну, колекціонує ці вкладиші, тому що, ну, прям клавіші ок, а жуйка ні, тому що вона не надувається. Давайте ще раз спробуємо. Я не можу, вона дуже сильно дубова. Розмір. Це жуйка тату, а це турбо. Подивіться різницю. Ну, мені здається, що краще обирати турбо, тому що вона, ну, більша жуйка і ще вкладиш прикольний. Давайте далі. Для любителів Roblox. Давайте подивимося це оздоблення. Roblox. Е, е, жум, Жумба-юмба. Roblox п'ять тату пластинок. Написано смак апельсину. Ну, давайте подивимося, що за смак там апельсину.
Ого-го-го! Подивіться на це! Я відкриваю тут такі пластинки. Ну, мені прям подобається. Для любителів Роблокса пишіть, як вам подобаються такі картинки чи ні. Ну, мені прям дуже подобається. Так, це Пігі, як я знаю. Давайте подивимося тут. Ось така от Пігі, якщо неправильно, виправте мене в коментарях. Так, людина Нагетс. Я не знаю просто, як її можна ще назвати. Далі. Ем, так, що це? О, я знаю, це такий, якби ютубер, який котиків любить. Тому що тут котик. Я не знаю, я не дивлюсь таке. Я не граю сильно в Roblox. Далі якась дівчинка. Оце я не знаю. Е, так. Е, і оцей чунямуня, його звуть Том. Напевно. Так, ну, давайте наклеїмо от якусь. Но спочатку давайте спробуємо жуйку. М, Вона повинна бути, мені здається, ну, помаранчева. О, дивіться, яка помаранчева, красива. Ну, як пластиночка. Вона дуже маленька. Бачите, яка вона тоненька. Ну, тут десь п'ять сантиметрів, або навіть менше. Не знаю навіть скільки. Ну, коротше, тут є якась посипка біла, як ви можете побачити. Так, давайте спробуємо. Ой-ой-ой. Воно крошиться во рту, це жах. Смаку апельсину я взагалі тут не відчуваю. Тут взагалі нема смаку. Ну, чувствується запах, смак порошка і все. Ну, бачите, в мене воно навіть на ручку, на руках вже стоїть. Вона дуже сильно крошиться. Його нереально навіть відчувати, мені не подобається. Ну, давайте спробуємо надути бульбашку. Ну, смак, знаєте, на порошка в мене він аж на зубах. Жується дуже легко, на відміну від цих. Пробуємо надути. Не виходить чогось. Давайте ще раз і останній раз дамо їм шанс.
О! Ну, ця бульбашка і гумка не ок. Мені не подобається смак, тому що він, ну, бачите, коли я кусаю, він отакий пластик, ну, воно аж крошиться на зубах, і деякі навіть в горло лізуть кусочки. І порошок аж на зуб- на зубах. Давайте тепер спробуємо наліпити. Так, хто тут є? Ну, давайте. Давайте оцього Тома пробуємо наліпити. Жуйка. Давайте перевіримо, але жуйка мені взагалі не подобається, не можу навіть її жувати нормально. Нормально. Давайте дивимось. Ну, виходить турбо більше всього. Так. Пробуємо цього Тома наклеїти. О, вийшло. Я не знаю навіть, куди мені його ліпити. Давайте сюди. Ну, мені здається, що він з якогось тайкуна. А може і ні. Так, давайте подивимось. Все дуже красиво перейшло з бумаги. Ой, давайте обережно перевіримо, як воно буде клеїтись. Як до вас, давайте отак. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не прилипло. Давайте отак уже. Так. На руці воно гарно лягло. Зараз перевіримо, як воно гарно прилепиться. Чи швидко, чи ні. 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 Опа. Вау! Ну подивіться, як- яка краса. Зараз не можна вам показати. Ну, мені дуже подобається тату. Тату ок. Е, ну, якщо разом перевіряти все, це вісім з десяти. Тату ок, жуйка не ок. Так, на цьому все. Давайте ще перевіримо вкладиші, як вони по красоті. Так, ой, де? Перше це отака турба. Це красиве оздоблення і це ок оздоблення. Потім оце турбо. Оздоблення мені якось не ок. Ну просто, ну, не сильно. Воно неправильно показало. Тут бульбашка така не дується. Тому для мене не ок. І Roblox. Зараз.
Ось така обложечка. Е, ну, в принципі, ок. І давайте перевіримо ціни, стоїть ли того воно. Так, оце от Кока-Кола. Ну, карти... в принципі, воно красиво, але воно швидко дуже знімається. Ця штука коштувала вісімнадцять п'ятдесят. Далі в нас ось, ну, Roblox. Він коштував десять гривень. Мені здається, воно не варто десяти гривень, просто із-за этих вкладишів. Далі в нас Турбо. Він коштував е, дві гривні п'ятдесят копійок. І тату. Де воно? Коротше, тату коштувало в нас е, три гривні. Ну, мені здається, тату не заслужила цих грошей, тому що тату не надувається і жумба-юмба теж. Ну, як для мене, дуже класні победителі це Турбо і Кола. На цьому все. Пока!